Так, дивіться, перше, що хочу сказати, не вистачає ще роботи з меню, от як робили ваші колеги, тобто показати деякі помилки от, в самому цьому меню. Не треба його прям переверстувати, просто треба, як ми робили на першому модулі, в другому завданні, коли показували якісь помилки чи визначали ієрархію, там якірні об'єкти і таке інше. От, цього не вистачає. Далі, з приводу ваших постерів, дивіться, у вас є така проблемочка, що якірним об'єктам не вистачає місця, ну і взагалі тексту не вистачає місця. Тобто тут з цим все добре, а ось тут, бачите, от, наприклад, тут заголовку не вистачає місця, тут, ну от, в цій частині взагалі от якірні об'єкти дуже сильно затиснуті. Як можна це виправити? Можна просто зменшити самі ці фігури, тобто штучно додати місце для тексту. Тобто от можна зменшити цю фігуру і буде більше місця для заголовку, можна трохи підняти ці квадрати, ну, загалом, типу, зробити так, щоб тут, наприклад, було місце нормальне таке для якірних об'єктів. Тобто це зовсім, ну, абсолютно нормально, ви ж не висікли в камені ваші роботи і не можете їх тепер редагувати. Тобто, ну, спочатку ви не подумали про те, що де тут буде розташовуватися текст. Нічого страшного, можна це передбачити, не потрібно прям так тулити. От. Те саме і тут, дивіться, ось тут сильно затиснутий цей текст, тобто тут так багато місця, а тут так мало, можна ці штучки посунути, наприклад, до сюди, от, і буде набагато більше місця для тексту також. От. Чи може їх зменшити, ну, коротше, оптимізувати так, щоб був простір для тексту. Дивіться, тут краще б вже вирівняти прямо за цими білими прямокутниками, ну, щоб було гарно і логічно все. От. Тут, дивіться, тут багато місця для тексту, і це супер. От, єдине, що от я вам писав правки по цьому постеру тут і ось тут. Ну, взагалі, от прибрати не необхідні обводки. Не знаю, може це якийсь баг, чи я не знаю, чому воно там виникло, але от краще це прибрати. От. А потім тут, дивіться, у вас ще така назва «Доделать». Я не знаю, може ви хотіли щось доробити тут. Дивіться, тут якірні об'єкти, вони, по-перше, дуже маленькі, їх можна трохи збільшити, так розташування непогане. А от тут цей заголовок, ну, йому дуже мало місця, враховуючи, скільки багато місця тут, можна всю цю фігуру просто трохи зменшити, от, чи не трохи, і тоді звільниться автоматично місце ось тут для вашого заголовку цього Good Morning. От. Тобто такі от невеличкі моменти, взагалі, ну, гарна робота, ще попрацюйте з меню, будь ласка, щоб закарбувати собі всі ці правила роботи зі шрифтами, і буде взагалі клас.